Hello, hello, дорогі друзі! Рада вітати вас сьогодні на моєму каналі. Сьогодні з вами незмінно Ірен. І сьогодні будемо оглядати мої недавні покупочки від бренду Patrick Ta, які прийшли мені з Чорної п'ятниці. Також будемо обговорювати сильний скандал, який шириться зараз мережею, а особливо у TikTok про цей бренд. Будемо залишати, звичайно ж, свою думку в коментарях і обговорювати це детальніше. Як би там не було, моя косметика вже приїхала до мене, велике замовлення, дуже цікаве замовлення, мене бренд подивував, тому хочу ділитися з вами і, можливо, якщо бренд не закенселять, будемо робити макіяжі і тестувати в наступних відео. Це все добро. Тому давайте не гаяти часу, малесеньке інтро і починаємо. Мене бренд приємно подивував. У мене ось таких дві упаковки прийшло. І я була дуже здивована, бо, здавалось би, моє замовлення не було настільки великим, щоб класти його в два упакування. Потім я згадала те, що на сайті була акція: ти замовляєш продукцію на 200 американських доларів і тобі в подарунок кладуть палітру тіней, помаду і шопер. Я так зрозуміла, що шопер, напевно, був дуже великий і мені його поставили в додаткове упакування. Але шопер не був якимось надто гігантським, взагалі така малесенька сумочка. І коли я її витягнула, я зрозуміла, що все моє замовлення поміщається в ось цю сумочку, і якогось сильного такого грандіозного моменту там немає. Більше просто подбали про те, щоб було гарне упакування. І дійсно я люблю красиве упакування саме в тому моменті, коли ти замовляєш від такого luxury бренду. Так Патрік хоче себе позиціонувати, це все золоте упакування, дорого-багато. Ну, то, відповідно, тут вже можна потішитися тим, що я отримала таке естетичне задоволення. Посилка прийшла мені буквально, я не знаю, десь приблизно 2 тижні назад, саме перед цим скандалом, який зараз дуже сильно розгортається в TikTok. Я поки що не сформувала якусь свою думку, бо все і все з'являються нові і нові подробиці. Ми про це з вами поговоримо пізніше. Зараз ви можете написати в коментарях, що ви думаєте про це, що ви вже чули про це, мені буде дуже цікаво. А перш за все хочу показати те, що мені прийшло, як це все виглядало, що я замовила, які подарунки прийшли, а потім вже потеревенимо про спайсі деталі, які зараз усіх на слуху. І хочу сказати, що я дуже давно мріяла про його палітри для очей. Відколи вийшли перші запуски, відтоді в мене палітри були В моєму вішлісті, в моєму бажаному. І я замовила палітру тіней повністю матову, і в подарунок мені йшла палітра для очей, яка має всередині шимри, сяючі частинки. І так як зараз у Патріка вийшла новинка, це сяючі дуо, два відтінки в такій маленькій упаковочці за шалені гроші. Якщо знайду ціну, я десь отут прикріплю. І, знаєте, в мене ніякого бажання купувати це немає, тому що в мене дуже багато красивих сяючих відтінків, як і від брендів професійних, так навіть і від Ламель є просто, неймовірні блистючки. І, відповідно, я подумала, що от в мене є палітра, в палітрі будуть сяючі кольори, мені цього вистачить. Я познайомлюся з формулою і на тому все. Але ніколи не кажу ніколи, це я говорю сама собі, тому що дуже часто я кажу щось, що мені не потрібно, мене не цікавить, а потім воно в мене з'являється якимось магічним чином в моїй косметичці. Ну таке, побачимо, поживемо, побачимо. І палітри в мене ось дві. Major Dimension Number 2 і Major Dimension Number 3. Я не знаю, яка була перша в нього. Чесно, мені здається, що більше якісь холодніші кольори, але ці дві теплі мені приглянулися, бо я ще хочу від Makeup by Mario отримати таку холодну палітру з холодними відтінками, то в мене вже буде така повноцінна колекція. Ближче вам покажу ці палітри трошечки пізніше, напевно, коли буду робити ними макіяж, а як вона виглядає всередині, показую вже. Я навіть придбала спеціальний бокс, щоб вмістити це все добро, тому показую. Ось так виглядає Major Dimension Number 2. Це така тепла гама кольорів з сяючими відтінками. Дуже мені подобається кольорова гама, було б трошки актуальніше на осінь, але і зараз досить красиво. Більш матове упакування на Major Dimension Number 3. Це, мені здається, остання палітра, яку випускав Патрік. Вона повністю з матовими відтінками. Вона виглядає ось так. Детальніше буде доречніше, думаю, показати вам в наступному відео, коли я буду це все тестувати, наносити, але скажу так, упакування дуже якісне, дороге, дуже благородне таке, я б сказала. Тільки один мінус: від цієї дзеркальної поверхні залишаються всі відпечатки пальців. Я як не старалася це все гарно протирати, все одно от тільки 2-3 доторки і все у відбитках. Але нічого страшного, Це про стимул. Так як в мене першими з'явилися рум'яна від Patrick Ta у відтінку She's Wanted, це була ось ця така <laughs> золота упаковка. Я вже привикла до того, що от ці відбитки пальців залишаються. Я була дуже задоволена цими рум'янами, навіть в такому дуже яскравому кольорі. І я все ж таки зрозуміла, що мені хочеться доповнити колекцію. І чистою випадковістю, чесно, було те, що я зайшла на Чорну п'ятницю бренду на сторінку і виловила цю пропозицію. Саме палітра з сяючими відтінками була в подарунок, а як основну палітру, яку я хотіла, яку я собі замовила, це була палітра повністю матових теплих відтінків. Не подобаються мені ось ці моменти з відтінками кремовими. Я, напевно, ще не привикла до цього, бо я з старої школи, коли я відкриваю палітру, і там всі кольори матові, звичайні, в пудровій формулі. Ну і також я пам'ятаю, Huda Beauty зробила одну чи дві запуски палітр, там, де були кремові рефіли з кремовим наповненням, такими кремовими текстурами. І не дуже привітно це зустріли візажисти, не дуже їм зайшла ця тема. Не знаю, потестую, можливо, зміню свою думку, бо навіть до кремових рум'ян мені в такій упаковці рука чомусь тягнеться рідше. З основного замовлення ще були рум'яна у відтінку Not Too Much. Це були мої рум'яна в хотілках, напевно, рік. Як я тільки приїхала до Канади, я знала, що я придбаю собі ці рум'яна, коли в мене закінчаться такі мої персикові рум'яна від Ламель. Я їх успішно закінчила, викинула, почала знайомитися з іншими текстурами, і вони не є з дуже дешевих, тому мене якось завжди, я не знаю, чи то ціна, чи те, що я вже маю такі рум'яна, воно мене щось зупиняло. Але я знала, що для них настане їхній зірковий час, і він настав. Not Too Much, вони у мене в колекції. Я вже їх декілька разів наносила, і чомусь я розумію, що це ідеальний відтінок буде як на осінь, так і на зиму. На настрій, коли в мене not too much, мені не хочеться багато кольорів, будуть ось ці рум'яна. А на настрій снігової королеви і такого яскравого рум'янцю у мене буде відтінок She's Wanted. Подарунок до замовлення на $200 йшла ось така помада у відтінку Seductive. Дуже така назва, теж spicy, і гарний відтінок. Я не знаю чому, але я чомусь не подумала <laughs> нанести його на губи і протестувати формулу. Напевно, все ж таки цей бренд напрошується на додатковий огляд, коли я наношу ці всі текстури, показую вам зблизька. Не знаю, бо тіні рука все ж таки потягнулася, я не втрималася їх швиденько нанести.
Є претензії, я вже отак формую свою думку, ще покористуюся, от помадою покористуюся додатково, покористуюся тінями, і вже в огляді я буду вам давати більшу сформульовану думку з точки зору професійного візажиста. Бо я дуже рада те, що в мене ця професія в моєму житті, і я своєю професією можу комусь допомогти. Знаєте, я зустрічалася особисто з Маріо Давидовичем, власником бренду Makeup by Mario. Якщо ви не знали таких подробиць з мого життя, то ви можете, звичайно, перейти в мій Інстаграм і знайти там більше інформації про цю подію. Так, я з ним зустрічалася вживу в Канаді, в Сефорі, в якій я працюю. Я йому тисла руку, спілкувалася з ним, спілкувалася з його командою. І знаєте, він мені таким здався дуже чудовим чоловіком, дуже таким розуміючим, хорошим. І коли ти дивишся на людину онлайн, от я на нього дивилася онлайн, в мене не було ніякої думки. От власник бренду, успішна людина. І він викликав якісь приємні емоції, позитивні. Коли я з ним зустрілася вживу, я зрозуміла, що це набагато глибша людина, ніж те, що він транслює в Інстаграмі. От про Патріка Та не знаю. Теж я вже боюся робити якісь висновки, бо він теж мені таким здавався, виваженим, сучасним чоловіком, який от створив теж такий потужний і яскравий бренд. Але тепер в Тіктоці ширяться дуже такі сильні чутки і провокативні моменти, те, що він расист. Я навіть не знаю, чи там можна на Ютубі такі слова говорити. Те, що він негативно ставиться до інших націй. Хоча він сам, я так розумію, не є там корінний американець, хоча треба почитати, до речі, його історію і дізнатися. Так, мені дуже цікаво дізнатися, хто він взагалі по національності, бо, чесно, за якісь такі погляди расистські, я не знаю, виступають, мені здається, якісь дуже такі консервативні люди. Але давайте почитаємо, звідки він. Патрік Та народився в США, але його сім'я має в'єтнамське коріння, він виріс у Сан-Дієго, Каліфорнія. Так як бачимо, в нього є в'єтнамське коріння, родина, напевно, була родиною емігрантів, я не знаю, або там його якесь покоління, воно приїхало в США з В'єтнаму. І я просто не розумію, як можна звинувачити людину в расизмі, коли в нього там не корінно американське походження, і він чомусь булить темношкірих людей. От це в мене поки що йде така нестиковочка, і я не думаю, що так все персонально, як це зараз описують в Інстаграмі, те, що він проти темношкірих креаторів, він не платить їм гроші, він проти того, щоб вони працювали за оплату власних старань. Не знаю, чи це якась йде помилка від бренду, від організації комунікації з тими креаторами, чи взагалі вони домовлялися про оплату. Чому це була проблема декілька місяців назад, зараз вона тільки вилізла. Я не знаю, я отак глибоко в цю проблему я не занурювалася, я ні в якому разі не захищаю Патріка, тому що хто знає, яка там йде історія, бо навіть чула такі чутки, що там його найкращі друзі теж дуже сильні І, відповідно, він там тусується з якоюсь подругою, яка неодноразово теж висловлювалася проти темношкірих людей. І знаєте, завжди-завжди ця тема дуже у американців гостра, бо в них така історія. У мене, на жаль, не було моменту дотичності до такої історії, можливо, і на щастя, але я, в принципі, розумію людей, які по одну сторону, і якщо це правда про Патріка, я не розумію його взагалі, тому що я вважаю, що кожна нація, кожна раса, кожна етнічна приналежність повинна поважатися і повинна... Взагалі, ми повинні поводитися як люди. Сьогодні, перед тим, як зробити цю розпаковку, поділитися з вами своїми покупками на страх і ризик, мені знову попався новий TikTok про те, що Патрік Та не платить вже і азіатським креаторам, що там в них була якась співпраця і не заплатили дівчині обіцяну суму. Хоча вона там показувала переписки, і там про якісь суми певні взагалі нічого не йшлося. Я от думаю, чи це чорний піар теж хороший піар, чи це дійсно є проблема бренду і потрібно це вирішувати. В будь-якому випадку я рада, що креатори не мовчать, що вони піднімають такі теми, але хотілося б трошки більше конкретики, бо навіть ось ця дівчина темношкіра, яка почала весь цей шум, вона що зробила на відео? Вона почала ломати всі рум'яна, які в неї були, від Патріка, всі палітри, отак брати, просто розломлювати на дві частини, викидати показово в смітник. Знаєте, попахує драмою, попахує якимось таким моментом, що хочеться привернути до себе увагу. І це відео набрало в неї мільйонні перегляди, найбільші перегляди, які були в неї на сторінці. Я не знаю. Теж, хто знає бренд Jeffree Star і його власника, теж його звинувачують в І хочу сказати, що вони дружать з Патріком Та. Патрік Та надсилав Джефрі Стару там піар, розсилки, розпаковки, піар, упаковки з новими там продуктами. І взагалі дуже цікаво, як працює це все в них там всередині. Мені попахує теж і маркетингом. Завжди в цьому Голлівуді якісь проблеми в селебріті, також відомі візажисти, які зробили собі ім'я, або мейкап-креатори, блогери теж піднімають скандали. Якщо так добре покопатися, то в них є завжди два виходи з цієї ситуації. Це або правда, і їх кенселять, і їх потім не згадують, їхні продажі падають, їхній бренд занепадає, скажімо так. Або це просто був такий піар, коли вони починають досліджувати питання, там ніякої конкретики немає, всім вигідно, всіх перегляди зросли, візажиста репутація відбілилася, ціни на косметику зросли, продажі пішли. Чесно, не знаю, який це варіант, я цим сильно дуже не переймаюся, я буду перейматися тільки тоді, коли будуть конкретні відповіді. Можливо, ви вже знайшли якісь ось такі моменти, які вже вилізли, або якісь докази, то обов'язково поділіться в коментарях. Я насправді поки розумію, що це ще тільки розгортається цей скандал. А ще напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до цього бренду, чи ви щось спробували, можливо, у вас теж якісь позитивні, негативні вже є досвіди користування, бо я думаю, що коли я зроблю детальніший огляд з свочами, з тестуванням, з нанесенням на очі, там на губи, на щічки, то вже цей скандал, він якось дійде до свого логічного висновку. Тоді давайте поговоримо і згадаємо це в наступному відео, бо мені дуже цікаво, чим це все розгорнеться. Я думаю, що це буде тим, що це буде піар для тих креаторів, які підняли весь цей шум, і для Патріка, бо за ним стоять відомі селебріті, відомі ім'я. Я навіть пам'ятаю те, що він там фарбував Кім Кардаш'ян і багато-багато інших знаменитих облич. Тому я думаю, що навіть з тими заробленими грошима, які в нього є, там виплатити креаторам декілька тих доларів, тисяч, це не буде проблемою. Патрік вже поплакав на камеру, потім, думаю, буде виплата грошей, які він там завинив, якщо він їх завинив, чи його бренд. Непорозуміння з командою владнається, і в нас вийде щось нове з його колекції. Будемо бачити, давайте слідкувати, що відбувається в б'юті світі. Зустрінемося з вами вже в наступному відео. А вам побажаю, звичайно, що залишатися людьми, Бо в будь-якій ситуації треба завжди слухати те, що ось тут всередині. Підтримуйте благодійні збори, творіть добро, тому що, як бачите, в світі багато-багато якогось такого чогось негативного, яке торкається нас і залишає якийсь свій осадок. Тому давайте від цього трошки будемо відгороджуватися, особливо на цьому каналі. Будемо посилати у світ positive vibes і на цьому зберігати свою менталочку. Всіх цілую, люблю і па-па!